Доброго дня! Мене звати Бесараб Юрій Борисович, я лікар ортопед-травматолог, працюю в клініці «MEDIKOM», надаю амбулаторну і стаціонарну допомогу пацієнтам з ортопедо-травматологічними захворюваннями, як дорослих, так і дітей.
Чому ви обрали професію лікаря?
Бажання стати лікарем виникло з дитинства, тому що в мене тато був медпрацівником. Знаходячись в умовах постійних медичних ситуацій, коли надається допомога пацієнтам, мабуть, і стала причиною і бажанням послідуючому стати лікарем і допомагати пацієнтам.
Що для вас означає бути лікарем?
Внутрішня необхідність і бажання допомагати пацієнту.
Що приносить вам найбільше задоволення у вашій роботі лікаря?
Найбільше задоволення я отримую від результату моєї діяльності і дій пацієнта. Серед великої різноманітності пацієнтів і хвороб ми інколи отримуємо велику подяку, що в певній мірі наповнює горщик нашого самовпевненості в тому, що ми виконуємо свою роботу.